Друга частина еволюції нашого життя в контексті твого зараз, от твого сьогодення. Да, продовжуємо. Я там говорила про закатки і засолки. Так, я абсолютно, абсолютно стверджую, що це програми, які сьогодні вже мають себе, вони мають еволюціонувати, мої хороші, вони мають відходити в старе і в минуле. І ми сьогодні маємо вбудовувати в своє життя інші програми, програми того, що всього достатньо, і більше звертати увагу все ж таки на продукти, які не перероблені 1500 разів. Ну, так, я думаю, що хтось мене не зрозуміє, а хтось дуже добре зрозуміє. Саме, в общем-то, <laughs> загалом я передаю цю інформацію, якби, да, ділюся нею з тими, хто про це вже задумувався, в кого думки такі приходили. Так, це так. І навіть свята, всі свята, які ми колись святкували, якимось чином, вони теж мають бути еволюціоновані. Того, що минуле має залишатись в минулому. Це величезні програми, святкування Нового року, Пасха, та, яка от святкується, потім що там, ну все, Різдво, тобто все те, що колись святкувалось і мало бути, сьогодні має еволюціонувати. Ви знаєте, я отримала від Бога для себе відповідь про те, що ви маєте залишити в минуле в минулому. І треба народжувати нові формати відносин з Богом, нові формати відношення до їжі, нові формати. Ви маєте створювати нове. Ми і так тягнемо ці старі програми дуже багато років. І насправді все воно, якщо ви не будете хотіти, знаєте, еволюціонувати самі, навколо все одно вас еволюціонує або, не хочу погане слово казати, не буду. Тобто, ви розумієте, ми або йдемо за новими енергіями, які сьогодні в світі відчуваються, з цими, тобто трансформуємось разом з цим всім, змінюємо підход до свого життя, до їжі, до всього, до всього, до всього, що навкруги. Відновлюємо наші відносини з Богом, того що коли ти з Богом, ну ти реально не будеш ні в чому і нічого потребувати. Ти переходиш просто на іншу взагалі ланку свідомості своєї.